Виконуємо номер 1239 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2022 рік. У парку 300 дерев, з них 7 п'ятнадцятих становлять липи і 2 п'ятнадцятих – берези. Решта дерев – хвойні. Скільки листяних і скільки хвойних дерев у парку? Знайдемо, яку частину становлять листяні дерева. Для цього 7 п'ятнадцятих, яку становлять липи, додамо 2 п'ятнадцятих, які становлять берези. 7 п'ятнадцятих додати 2 п'ятнадцятих буде 9 п'ятнадцятих. І пояснюємо, становлять листяні дерева. А тепер знайдемо, скільки листяних дерев у парку. Знайдемо дріб 9 п'ятнадцятих від всіх дерев. 300 ділимо на 15 на знаменник і множимо на 9 на чисельник. 300 поділити на 15 – це буде 20, і 20 множимо на 9, маємо 180 дерев. Це листяних дерев у парку. А тепер знайдемо, скільки хвойних дерев у парку. Для цього від цієї кількості віднімемо кількість листяних. 300 відняти 180 буде 120 дерев хвойних дерев у парку. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки листяних і скільки хвойних. Отже, 180 дерев і 120 дерев. Номер 1239 виконано.